Слава Ісусу Христу! Радий бути на цьому місці. Співали гарно, дуже дякую Богу і вам. Гарний спів такий. Алілуя! Знаєте, Бог робить чудеса і такі чудеса робить, що нам деколи і не <laughs> зрозуміти, що колись були дітьми, а тепер так файно співають. <laughs> Практично в цій церкві всі виросли на моїх очах. Молодь. Ну, правда, мене деякий час не було тут, але в основному всіх знаю змалку, всіх знаю давно. І дякувати Богу, що до цього часу Бог нас всіх береже і допомагає бути тут, славити Бога. І я хочу зачитати Слово Боже, це є послання апостола Павла до Ефесян з першого розділу, з першого вірша. Павло, з Божої волі апостол Ісуса Христа, святим у Ефесі і вірним у Ісусі Христі. Благодать і мир вам від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. Уявляєте, які цікаві слова, що ще землі не було, нічого не було, а Бог вже нас знав і вже нас вибрав. Дякувати Богу. Ми самі ще себе не знали, а Бог уже нас знав і вже нас вибрав. Чудові слова. І ви знаєте, я сьогодні хочу продовжувати тему випробування, тому що воно ціле життя буде йти випробування. Я казав вже, що задавався, чому воно так. Ну, вроді ти вже покаявся, залишив той світ, і мало би бути в тебе все добре, правда? Все би мало супутствувати тобі на добро. І я думав, згадав, як Ізраїль був випробуваний, як Мойсей був випробуваний. Якщо подивитися в Біблії, всі мужі Божі, усі люди, які служили Богу, всі пройшли через випробування. Жодної хіба що вмерли. Покаялися і вмерли. Отак як і то він висів на хресті, не знати ще скільки той злодій чи бандит, який покаявся тоді на хресті. Але так то усе воно прийшло. І ви знаєте, я думав, от ми коли каємося, правда, ми росли в світі, і в нас є оця грішна природа така. Нам інколи не хочеться то робити, але ми робимо. І в нас ще залишився такий великий багаж, вроді Бог все простив, радісно, все, але багаж гріхів залишився, багаж привичок залишився, багаж цього всього зла, яке ми робили, залишилося, і наслідків залишилося багато. І це треба все викорінити, геть це все забрати. Знаєте, я собі так думав, от дивіться, коли людина, вона робить, наприклад, автомобіль, і вона його не випускає так, беріть, їдьте, правда. Ми б далеко не заїхали. А вони беруть і випробовують ту машину. Всякі краш-тести роблять, всякі випробовують ті мотор, чи він добре робить, дають йому нагрузку таку, що він може в рознос піти. І аж тоді, коли все проходить цей тест, машина, вона тоді йде на виробництво. Вони виробляють, там є ОТК і всякі такі служби, де ставлять всякі штампи, і тоді машина вже випускається, і людина може сідати і їхати, правда? От що би ви вибрали, Ладу чи Мерседес? Звісно, Мерседес, правда? Тому що Мерседес – це така відома фірма, і там пройшла ті всі випробування, а Лада що? Ладу я бачу, як Лада проходить краш-тест, то там з неї блін лишається. Або Таврію. Мені якось приходилось бачити після аварії, що буває, коли людина попадає в аварію в Таврії. Там у машині має відключатися оцей капот, і так, щоб не залізти усередину, а то замість того, щоб виключився, він заліз усередину і тим зубцем, у Таврії є такий зубець, перерізав горло людині. Це жах. І звісно, що ми виберемо ту машину, яка пройшла випробування. І так само Бог, ми всі йдемо куди? На небо, правда? А туди що? Нічого нечисте попасти не може.
І ви знаєте, випробування будуть, навіть пройде тисячолітнє царство. Вроді вже диявол там скований, люди жили без диявола, без всякого зла. І все рівно потім прийде, Бог випустить диявола на деякий час, і люди відійдуть. Вроді жили скільки часу з Богом, служили Богу, все бачили і відійдуть. Підуть знов за дияволом. А скільки з Павлом ходили, скільки з Христом ходили. От дивіться, ходити з Христом, правда, ну це я думаю, що це дуже велике значення має. І відійшли. Юда взяв, відійшов, та ще й повісився, продав його і повісився. 3 роки ходити з ним. І таке зробити. Не довіритись, не повірити. І Бог хоче, щоб ми пройшли ці всі випробування і щоб ми дійсно зрозуміли, яка ціна для нас зроблена, за що Бог помер на хресті в Ісусі Христі. Ми так уже інколи, знаєте, привикаємо, що ну, помер, слава Ісусу Христу. Але це собі уявити, що Бог собі жив на небі, став людиною. Перед тим купа пророків було, яких били, вбивали, нищили. І потім Бог прийшов і сам став людиною, щоб розказати нам усім, що нас чекає, яке життя чекає. І показати, що можна жити таким життям, як жив Ісус Христос. Можна сказати, Він не мав грішної природи. А ми маємо. А ми маємо Духа Святого. Правда? Який кожен раз нам каже, туди не йди, то не роби. У мене маса таких випадків було, що я слухав і було добре. Бувало таке, що я не слухав, і наслідки були плачевні. Розумієте? Але Бог милосердний. Якби Бог так карав, як Він карав колись людей, євреїв у Старому Заповіті, я не знаю, де б ми були. Але Бог милосердний. Знаєте, що взяти Мойсея, і він народився, і його хотіли, ну, втопити. Я взагалі дивуюся, що фараон видав такий указ, щоб нищити всіх хлопчиків. Ви уявіть собі, скільки хлопчиків тоді, скільки дітей було знищено. Ми не знаємо, мабуть, цієї статистики, але Бог так зробив, що Мойсея спасли. І він попав До дочки фараона, яка, я не знаю, була замужем, не була, вона взяла собі його, всиновила, взяла на виховання. І що так, ну настільки Бог допомагає, вроді все, да? Батьки переживають все, викинули дитину, поставили в корзину, хай пливе, може виживе, може не виживе. Це ми так читаємо, але уявити, взяти свою дитину і тако поставити в корзину, хай пливе, це жахливо. Але Бог і тоді потурбувався. Сестра побачила, як узяла фараонова дочка ту дитину. І що цікаво, що Бог так допустив, що мама Мойсея годувала його. Потім він був забраний у палац, міг собі жити як князь, як цар, принц Єгипту. Але він вибрав інший шлях, він пішов, хотів страждати своїм народом. Наскільки великий він зрозумів буде там на небі, коли прийде Бог, скільки тут цього життя, правда? Вроді ти молодий, і ти думаєш, йой, яке то життя буде довге. Мені лише 20, чи там 18, чи 30, йой, та то ще йой, далеко. А тут бац, і ти вже старий. І життя вроді так, душа того не замічає, але тіло то замічає. Правда? Як то каже, щось мене то болить, щось мене то болить. Ти каже, та ти в паспорт подивися. І ти зрозумієш, чого тебе болить. В зеркало подивись, чого тебе болить. І це життя дуже коротке, але Бог нам приготував, як тут написано, ще до закладин світу, для того, щоб ми з Богом були в радості, з Богом були на небесах. І Бог дуже милосердний. Він кожну людину кличе. Які б не були ми грішні, що б ми не наробили, Бог все рівно готовий завжди простити нам наші гріхи, готовий завжди простити, змінити все. Буває таке, що ти думаєш, що вже все, тобі погано, що вже все. І тут раз приходить полегшення. Ні звідки. Приходить полегшення. Ти молишся, і Бог допомагає. Я пам'ятаю, у мене була така ситуація, що не було роботи. Свята каже, шукай роботу. Я кажу, де я буду шукати? <laughs> Це ж не золото, не що. Молюся я. Молимося, ми молимося. І ви знаєте, що робота мене знайшла вдома.
То непогана робота. Подзвонила одна сестра і сказала: хочеш піти на роботу? Хочу. І вже було, знаєте, так складно тоді, і матеріально, і всяко. Але Бог допоміг. Бог завжди готовий нам допомогти. Ми робимо крок, Бог 100 кроків нам наперед. Але мусить бути випробування, щоб ми не були як Лада, шестерка чи там дев'ятка. А щоб ми були як Мерседес або ще якась краща машина. І знаєте, коли ми побачимо Господа, я думаю, ми згадаємо ті всі випробування, вони нам здадуться такими маленькими, як ми лежали, як ми стогнали, але Бог допоміг це все пройти. Давайте встанемо на ноги і помолимося Господу. Господи Боже, я щиро дякую Тобі за Твою велику любов, за Твою велику милість, яку Ти являєш нам, Господи. Дякую за те, що даєш нам випробування і даєш сили перейти ці всі випробування. Господь, Ти завжди виводиш нас з усякого зла, з усякої біди. Ти даєш нам завжди осторогу, щоб ми поганого не робили, щоб ми погане не робили і не йшли кудись, куди не треба йти. Господи, бережи нас і надалі. Допоможи, щоб ми, Господи, з Тобою дійшли до тих небесних осель. Я Тебе дуже прошу. Хай Тобі буде слава. Амінь. І ще хочу сказати, нагадав, коли молився, що багато вийшли з Єгипту, правда? І скільки вийшло тих, хто вийшов, хто добіг? Знаєте, два чоловіка з тих. Ну, я не знаю, діти, вони ж маленькі були, маю на увазі дорослих. Два чоловіка дійшли. Чому? Тому що Єгипет вони там не залишили, а взяли Єгипет з собою. Амінь.